Пил із Каспію та наслідки пожеж на Росії. Фахівці кажуть, що до кінця тижня дихати може бути важко у різних регіонах України. Укргідрометцентр поширив карту, на якій видно, що запилення поширюється. На супутникових знімках пил чітко відображений рожевим яскравим кольором. Найбільша концентрація пилових часточок очікується на Полтавщині та Дніпропетровщині. Відчуватимуть пилюку також на території Київщини, Житомирщини та півночі Вінниччини. Ну а як зараз дихається у столиці, перевіряла Аліна Лісова.
Надто видимої запиленості у столиці, як ми бачимо, поки що немає, але неприємний запах диму і пилу у повітрі все ж таки відчувається. І все через пилову бурю з Каспійської низовини, яка почала накривати Україну ще напередодні, і вже за прогнозами синоптиків сьогодні наповну накриє і столицю.
Вчора е, це не пилова була, а щось горіло, а пиль, пилу я не бачила.
Не то, що чули, відчували. Ну як що відчували? Задуху відчували, першіння в горлі. Дихати реально важко було. Мало того, що пилова буря, ще й задимлення. Сьогодні вже погода набагато краща, вже і дихати легше, і зовсім повітря інше.
У нас такий угар стояв, але після обіду десь все розвіялось і, слава Богу, стало легше дихати.
Додам, що ще вчора першими запилило східні регіони України, зокрема Сумщину, Полтавщину, Харківщину, Дніпропетровщину та Миколаївщину. А сьогодні на собі вже все відчули і в Херсонській області. Місцеві у соцмережах одразу почали скаржитись, що їм важко дихати, і показували дерева, автівки та дороги, які вкриті рудою курявою.
Рижі штуки. Чоловік сьогодні, щоб виїхати, протирав.
Зараз день, ми вимушені їхати з включеними фарами, бо цей туман чи пил, і треба бути дуже уважним, бо дуже погана видимість.
В Укргідрометцентрі повідомили, що до бурі додалися ще й наслідки масштабних пожеж у прикордонних з Україною регіонах Росії. І додали, що розвіятися рудий туман має ближче до вихідних.
Утримається така ситуація з запиленістю повітря у південно-східних, центральних і частково північних областях до п'ятниці, скажімо так, але знову ж таки це запилене повітря буде надходити, скажімо так, як хвилями. Це на додачу по південному сходу в нас може дещо погіршувати ситуацію. Це те, що в наших південно-східних областях також тривалий час ґрунтова посуха, тому може ще і, звичайно, наш пил подекуди підійматися.
На ситуацію з погіршенням якості повітря відреагували і в Міністерстві охорони здоров'я. Там поширили пам'ятку рекомендацію, що робити, аби вберегти себе від згубного впливу. Потрібно щільно зачинити усі вікна та двері, частіше робити вологе прибирання, пити багато води, без крайньої потреби на вулицю не виходити, а якщо вже вийшли, то одягати маску. Аліна Лісова, Олександр Шиян, Т С Н один плюс один.